Доброго дня всім! Сьогодні будемо пекти хліб без замісу. Буде для тих, хто не дуже любить з тістом працювати. Беремо триста грам борошна, пересіваю, додаю шість грам солі, п'ять грам дрожжів сухих. Цю всю масу змішуємо. Додаємо двісті двадцять п'ять грам теплої води. І змішуємо все лопаткою, поки не буде однорідна маса. Змішала я лопаткою всі інгредієнти, вже однорідна маса вийшла. Тепер я візьму лоточок і в лоточок це тісто покладу. Накриваємо, і дві години воно в нас стоїть при кімнатній температурі. Дві години простояло тісто при кімнатній температурі. Дивіться, як гарно воно піднялося. А тепер ставимо його в холодильник. Від двох годин до семи днів воно може стояти в холодильнику. Я ставлю його на ніч. Тісто простояло в холодильнику ніч. Таке от воно в мене. Зараз присипаємо поверхню і будемо виймати його з лоточка. Воно липке. І тепер нам треба сформувати хлібинку. Я буду пробувати сформувати з його кульку. Ідеальна форма не вийде, але, але пробуємо.
Буду ставити кульку на пергамент, накрию харчовою плівкою і на годину в тепле місце. Пройшла година. Зараз я надрізаю хліб і ставлю на двісті тридцять градусів на двадцять п'ять тридцять п'ять хвилин. Хліб пропікся сорок хвилин. Зараз він ще гарячий, остигне і будемо дивитися, що там всередині. Хлібчик хрускає. Я не знаю, чи буде вам чуть в мікрофон, так він допікається. Скоринка дуже хороша, м'якенький м'якіш, дуже піднімається гарно. Як для такого хліба тут взагалі активної роботи потрачено ну, десять хвилин, поки ви змішаєте. Тут всього чотири інгредієнти. Саме просто його зробити. Так що користуйтеся цим рецептом, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!